Більші моделі нормально домінують над меншими, просто із-за того, що менші доростають в лоні більших. Доростають, стають такого ж розміру, відпускаються, відлітають. І домінування є, скажімо так, іншого характеру, коли ви не хочете зростати, ви приймаєте рішення залишатися на тій позиції, на якій ви зараз є, на якій вам може комфортно або некомфортно, але на цій позиції, тоді вашим потенціалом зростання має хтось користуватися. Відповідно, поруч з вами завжди є хоч якась домінуюча модель, чи вона домінуюча, тому що вона більше, чи вона просто більше знає, чого хоче, вона одразу заповнить те місце, яке у вас не використовується. Відповідно, в прямому сенсі відбувається проживання не цілісного свого життя, а частини, а іншу частину бере на себе модель домінування. Тому ви маєте завжди ставити перед собою питання, чого ви хочете, куди ви йдете, як питання, знаєте, такого перепровірки. І інакше, якщо ви його не зробите, ви не оговтаєтесь, як же над вами хтось домінує.